Добрий вечір, дорогі глядачі. Подяка Господу за прожитий день, за те, що Він нас зберігав своїми ангелами. І зараз ми маємо час для того, щоб дослідити Слово Господнє. В Біблії, в книзі до Римлян, 5 глава, 19 вірш, написані наступні слова. «Бо як непослухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними». Хто та є людина, яка стала для нас першим грішником, хто вперше не послухалася? Це є Адам. Хто то є, хто стає для нас одним, і ми можемо бути з ним праведниками? Це є Ісус Христос. Заради якої жертви Він прийшов для нас, для нашого світу, щоб ми могли стати праведними. І саме сьогодні хочеться пороздумувати на тему Ісус Христос – це є Агнець Божий. В Біблії від Івана, 1 глава, 29 вірш, написані такі слова. Наступного дня він бачить Ісуса, який іде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу». Для чого Ісус Христос бере гріх світу? Дуже просто написано: без пролиття крові немає прощення. Я грішник. Я вчинив провину перед Господом, я порушив Його закон. І Господь хоче, щоб я отримав прощення. Але прощення не буває без пролиття крові. Тому Ісус Христос прийшов заради мене, грішника, і хоче, щоб я міг покаятися. І коли Він пролив кров, тоді мої гріхи стираються, прощаються, і я стаю перед Богом людиною очищеною. Ісус Христос, коли до Нього приходили люди, коли Він жив фізично на нашій землі, то особисто я знайшов 8 випадків в Євангелії, коли люди просили за себе або за своїх родичів, близьких, що допоможи, зціли цю людину. Але Ісус Христос, коли приходив до тієї людини, неодноразово казав: прощаються тобі гріхи твої, а не ти зціляєшся. І водночас людина ставала і прощеною, і здоровою фізичною. Наскільки наш Господь великий, наскільки Господь наш всесильний, що Він, крім здоров'я фізичного, нам також дарує і здоров'я духовне. Але що нам потрібно мати? Згадаємо знову історію з Біблії про сотника, коли Господь йому сказав, що віра, якою ти мене попросив, то вона тебе й спасла. Нехай Господь поможе, щоб і ми могли зрозуміти, що для Бога нічого немає неможливого. Господь сказав і з'явилось. Господь бачить мою проблему, Господь бачить вашу проблему, але Він бачить, для чого Він це допустив, і в один момент, коли ми дійсно прийдемо до Нього, до гори Голгофської, побачимо в уяві, як Він помирає саме і за мій гріх, тоді Він готовий нам помогти, простити і очистити від нас від всіх цих провин. Багато хто з людей каже, в мене дуже важкий гріх, і Господь не може простити, не може омити кров'ю саме мій такий величезний гріх, який тяготить моє тіло, мою душу. Але ми можемо згадати вірш з Біблії. Написані такі слова в Ісаї 1:18. «Тож приходьте і розсудимось, або проаналізуємо, говорить Господь, і хоча б були ваші гріхи, як кармазин». Що це означає кармазин? Це старовинно дуже дороге вбрання, червоно, темно-червоного кольору. Цей матеріал використовували для царського вбрання. Чим він був дуже цінним матеріал і колір кармазин, що він з часом не відцвітав, не втрачав свій колір, свою яскравість. То Господь що каже? Я кармазин зможу вибілити як сніг. Дуже легко зробити з білого кольору червоний, а з червоний перевести в білий дуже важко. Або, можна сказати, і нереально, але для Бога реально. І далі написано, і якщо будуть як багряниця, або в інших перекладах це пурпур, також дуже стійка фарба, з таким більш фіолетовим відтінком, стануть білими, наче вовна. То, що для нас неможливо, і сатана може нашіптувати нам на думки, що ти такий будеш непрощений до кінця життя, або до того, як прийде Ісус Христос, і ти уже у такому стані, коли не можеш бути святим. Ні, якщо ми приходимо до Ісуса Христа, Господь очищує, обілює наше, вибілює наше життя, наше серце, і таким способом ми перед Богом стаємо святими, чистими людьми. Нехай Господь поможе, щоб ми могли вірити в Його силу і приймати Його жертву. І на сам кінець хочеться прочитати декілька слів з книги «Віра і діла» на сторінці 107. Перед закриттям благодаті народ Божий буде очищеним від всякого пороку. Коли благодать закриється? Ось-ось вона вже має закритись. Але питання до нас, чи я очищений від всякого пороку? Далі написано наступні слова. Людина, яка дивиться на Христа вірою, відкидає свою праведність. Вона визнає власну недосконалість, неповноту свого покаяння, безпорадність, навіть самої сильної віри, убогість самої великої жертви і в смиренні падає до підніжжя Христа.
І потім далі написано, що ми чуємо слова: ви маєте повноту, досконалість в ньому, тобто в Ісусі Христі. І тепер в душі людини настає повний спокій. Нехай Господь допоможе, щоб, дякуючи Його жертві, дякуючи пролитій крові на горі Голгофській, ми мали мир, ми мали прощення, ми мали радість у ньому і спокій в душі. Нехай Господь нам цьому дарує, кожному з нас особисто, і нашій церкві, і всім людям, які вірять в нього, щоб ми могли бути жити з Господом в спокої і в радості. Богу нехай буде слава навіки. Амінь.